Ну що ж, панове, доброго дня! Черговий раз з вами зустрічаюся на цьому каналі. Я дуже вдячний всім тим, хто приєднується до нашого каналу. І кожним днем, з кожною вашою підпискою ми вдосконалюємося, і ми будемо чим далі, тим більше показувати корисну інформацію, яка буде допомагати безпосередньо вам, вашій пасіці, вашим бджолам і, звісно ж, вашому бізнес-бджільництву. Тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, ниряйте в опис під відео, там є наш телеграм-канал, там є наш інстаграм-магазин. Ви можете в нас придбати абсолютно безліч різних е- оснастки для пасічників, реманенту для пасічників. І ми завжди підкажемо і проконсультуємо найкращим чином. Ну а сьогодні я хочу, хочу для вас розповісти про те, як же ж побудувати пасіку з нуля. Е- це буде теоретичне відео, е- і, як то кажуть, найкоротший шлях до практики – це теорія. І ми можемо сьогодні з вами проговорити все, як воно буде відбуватися е, на практиці. І безпосередньо на практиці ми вам покажемо вже протягом наступного дві тисячі двадцять четвертого сезону. Е, і там будемо показувати вам всі тонкощі, всі моменти, як можна розвивати, як можна будувати, що для цього потрібно, скільки того всього потрібно для того, щоб ваша пасіка жила, існувала і розвивалася. Час від часу буду перевіряти мікрофон, тому що обкатую нову техніку. Тому почнемо з самого стандартного. Пасіка будується в першу чергу з якісної літератури. Або цей момент, або цей момент. Є в нас і інша література. Тут стоїть, там стоїть. Чому важливо мати якусь круту літературу? Для всіх початківців це дуже актуально. Тому що коли ви будете працювати на пасіці, часто це буває, що ви будете в лісі, в посадках десь, в полях десь, то ви будете завжди знаходитися в якихось умовах, там, де не завжди буде інтернет. І потрібно при собі мати якусь книжку, в якій би ви відкрили, і люба сторінка для вас дала б ту інформацію, яка вам буде необхідна саме в той момент. Наприклад, ви зробили кочівлю на соняшник, у вас немає можливості доступу до інтернету, але вам необхідно дізнатися, наприклад, яку кількість нектару, виділяє соняшник протягом однієї доби з гектара суцільних насінь. І таким чином ви дістаєте книжечку, раз, знайшли інформацію. Для чого ця інформація? Для того, щоб ви знали, на якій площі можна розмістити скільки бджолиних сімей. Наприклад, ви привезли там десять бджолиних сімей. Чи можна їх ставити на одному місці? Чи їх потрібно поставити в різних місцях поля? Це дуже важлива інформація. Початківці, може, не до кінця розуміють, наскільки це важлива інформація, але, наприклад, є така, таке розуміння, як забезпеченість місцевості нектаром. Тобто є певний рівень нектаровіддачі, і якщо ви зможете прораховувати такий момент, наприклад, що е, в радіусі десяти кілометрів в запасі є приблизно там десять-п'ятнадцять тонн нектару, то ви будете розуміти, скільки вам туди поставити сімей, щоб вони зібрали саме десять-п'ятнадцять тонн. Але якщо ви поставите більше, тоді ви всіх бджіл залишите без взятку і самі залишитесь без меду. Тому це важливо, бо дуже таке часто буває, що пасічник вивезе бджіл в одне місце, поставить їх там, умовно триста сімей, а потім чухає собі потилицю, чого немає меду. Або, наприклад, там сто гектарів якогось, якоїсь гречки посіяли, привіз Степан, привіз Іван, привіз Панас, привіз дядько, дядько Петро, і всіх разом сукупна кількість бджолиних сімей склала сімсот сімей. А на ста гектарах, на ста гектарах гречки є запас нектару тільки на умовно двісті сімей. Все. І тоді всі залишаються без меду, бджоли голодні, ніхто не розуміє, чого той мед не йде, гречка цвіте, бджола на гречку йде, а меду немає. Розумієте? Тому от така ситуація. Це буде провокувати у вас проблеми. Через то це необхідно знати. Далі, друге, про що повинен пасічник подбати, крім літератури, це своє оснащення. Це важливо. Тобто ви вже взяли книжку до рук і ви вже бачите, що в книжці пише. І в цій, наприклад, книжці Віктора Петровича Поліщука є вся базова інформація, яка вам необхідна, і вона як досвідченим, так і новачкам буде дуже в нагоді. Вам потрібно подбати про оснастку. Що повинно входити в вашу оснастку? Перше, це рукавиці. Чому рукавиці? Тому що ми відходимо від старих шаблонів. У мене молодіжний канал по бджільництву, у мене канал, який е, буде випереджати і вже випереджає е, те стандартне розуміння бджільництва. Е, і ми вже рухаємося по-іншому. І мої підписники є вже мої учні, які, яких я консультую, яких я безпосередньо навчаю. Е, і вже вони по-іншому мислять, вони вже по-іншому бачать суть утримання їхніх бджіл, вони вже по-іншому бачать свою пасіку, відповідно, вони бачать результати на своїй пасіці. Тому е, рукавиці. Чому важливо?
Старі пасічники, всі старі пасічники, без виключення для вас кажуть, що рукавиці – це для слабаків. Рукавиці – це не для досвідчених пасічників. І мені дуже хорошо запам'ятався момент, е- такий фільм є на Ютубі, ходить «Сни пчол». Старий фільм російського пасічника. Е- і Юрій Кріков, то пасічника звати, я його також дивився, і, можливо, хтось із вас дивився. І там він казав, що е- опитні пчеловоди не беруть ніякої защити для своїх рук. Мені це дуже сильно запам'яталося, і все ж таки досвідчені пасічники беруть захист. Чому? Тому що е, коли ви молода людина, коли ви старшого віку людина, без різниці, е, прополіс потрапляє на ваші руки. Так, вони з вами, з вашими руками нічого страшного не стане. Але що буде точно, це грубіння шкіри. Це перше, ваша рука стане жорсткою. Е, Друге, коли велика кількість бджіл вас буде жалити в руки, ви получите велику кількість апітоксину, і що буде погіршувати ваш стан, ваш просто стан. Третє, коли ви молода людина, то вам потрібно виходити в люди. І таким чином ви захищаєте рукавицею, захищаєте рукавицею ваш, вашу руку, і тоді ви прийшли на пасіку, попрацювали, зняли і поїхали до своєї дівчини в гості. І не буде цього моменту, що фу, ти займаєшся бджолами, тебе руки грязні, да? Або коли будеш сидіти терти там перед якоюсь дискотекою чи перед якимось виходом в кафе ті руки. Коротше, від цього потрібно відходити. І найкращий спосіб – це використовувати рукавиці. Рукавиці тактильні, вони виготовляються з телячої шкіри, вони добре захищають руки і в них добре працювати. Зручно. Немає того моменту, що це незручно. Це не те саме, що ви вдінете якісь там е- рукавиці, там, не знаю, е- якісь салдеповські, там, де тако береш, ти не можеш руку зігнути і так далі. Ні, тут класно все буде, е- все чітко, сам працюю в рукавицях, іншим рекомендую. Е- вирішив попрацювати, верніше не вирішив, а потрібно було працювати в Америці в рукавицях, і я вам скажу, я оцінив. Е- оцінив. Це дуже потужна технологія, насправді, рукавиці на пасіках. Єдине, що незручно в рукавицях, то це використовувати е, обробку від кліща, наприклад, полоски розставляти. Ну, для цього ви берете е, прості е, хірургічні рукавички і їх використовуєте. Друге, що дуже важливо є, це костюми. У нас їх тут висить чотири моделі основні наші, е, які ми виготовляємо самі. Ви можете в нас їх придбати, но костюм важливо. Що важливо в костюмі? Перше, щоб він був не жаркий. Це якщо у вас немає алергії. Якщо у вас є алергія, він повинен бути щільний.
Друге, що важливо в костюмі, сітка. В наших костюмах сітка таку, яку ви не пропалите, вона не прогорає. Це не стандартна тюль, яку ви швидко пропалите і побіжите по інший костюм. Ні. Е, наші костюми виготовлені виключно з натуральних матеріалів. Це дуже важливо. У нас всі костюми бавовняні. Вони добре провітрюються і в них комфортно працювати і в жарку погоду. Третє, ваш костюм повинен бути е, з манжетами. Він повинен бути міцний. Він повинен бути на ваш розмір. Ми цей момент також передбачили, ми не шиємо масовки костюмів, ми шиємо костюми тільки по ваших індивідуальних розмірах. Е, так, такий костюм дорожчий, але наш костюм це ну, мінімум п'ять сезонів, ви в них откатаєте навіть більше. Значно більше причому. Якщо у вас там пасіка сто сімей, більше п'яти сезонів у вас сто відсотків буде. Е, якщо у вас пасіка там більше триста сімей, п'ять сезонів він відкатає тільки так. Е, якщо у вас пасіка маленька, то це вважайте, на все життя собі купили костюм. Далі. Е, дуже важливо, щоб ваш костюм був приспособлений під вас. Е, щоб в вашому костюмі були кармашки, де буде для вас зручно щось покласти, кармашки, з яких нічого не буде випадати, кармашки, в які ви зможете покласти стамеску, кармашки, в які ви можете покласти журнал, зошит, маркер, все, що може вам пригодитися під рукою. Це важливо. Далі, коли ви вже маєте зручний костюм, е- вам необхідна, необхідні інструменти вуликові, hive tool, стамеска. Е, є багато видів стамесок, їх там налічується більше тридцяти видів в світі на сьогоднішній день. Е, поки що вам показую стандартну стамесочку. Маленька стандартна стамеска під розмір вашої руки довжиною двадцять сантиметрів. Е, з одної сторони вона загнута для того, щоб можна було шкрабати, загострена, щоб щищати прополіс і взагалі щищати все, що необхідно. І з цієї сторони так само загострена, підковернути, щось відковернути. Стамеска – це неоціненна річ на пасіці. Е, і, звісно, її потрібно використовувати. Стамеску на вашій пасіці. Далі, що є дуже важливо, це димар. Димар повинен бути, є теж різні димарі, і ось тут от, е, дані димарі е, якісні, вони виготовлені з якісного металу, в них шкіряні міха, що є дуже важливо, на одному із димарів є захист, все залежить від цінової категорії. Є міха на багатьох димарях, вони такі, як з мішковини такої зроблені, знаєте, як, ну, коротше, пластмасово. То фігня, воно дуже швидко проривається на кутиках, потрібно шкіряні міха. Шкіра найкраще підходить для цих робіт. І бажано димарі мати такі, щоб е, можна було зняти шкіру і замінити у випадку, якщо вона десь прогорить. Е, тому димарі використовуйте виключно якісні на вашій пасіці, і в кожному димарі має бути от такий стакан.
Е, сюди поміщається е, матеріал, який буде горіти. Це може бути гнилушка, тобто трухляве дерево, це можуть бути гриби з дерев, е, це може бути тирса, це можуть бути е, кочерьошка з качанів, оці, ну, ми їх називаємо качани, е, качання, коротше. Е, потім це може бути пурлеп, е, американці називають іменно мішковину, е, цю, в яких каву возять. Багато є варіантів, але я, наприклад, використовую гниле дерево. Гниле дерево дуже класно димить, дуже гарно пахне. Коротше, така потужна річ. Тому димар. Димар повинен бути з вами завжди. Димар на вашій пасіці – це як вірний друг, який, якого ніде не можна забувати, про якого завжди треба пам'ятати, і який завжди повинен ходити кругом з вами і вам допомагати. От, оце функція димаря на пасіці. Е, далі, що є дуже важливо, ви повинні е, визначитися вже на той момент, коли ви займаєтеся бджільництвом, ви повинні визначитися системою вуликів. Я хочу зразу, щоб ви відійшли від цих шаблонів. Починай з лежака, ай купи одну сім'ю, поймеш, побачиш, ай купи там собі якогось роя. Панове, це все стара хрінь, яка вже давно не працює. Можливо, вона колись працювала, але сьогодні вже вона не працює. Оці заїжджені поняття, оці там, ну, коротше, я цього вже не то, що не визнаю, я сам по цьому починав, але на сьогоднішній день я вже дивлюсь на, на картинку набагато ширше, тому що в мене є багато і міжнародного досвіду, і місцевого досвіду, і е, державного досвіду, і регіонального досвіду. Тобто є велика кількість, велика кількість інформації, якою я оперую. І я вам скажу наступне. Е, якщо дитина починає ходити в школу, і вона навчилася після себе застеляти ліжко перед тим, як вона йде в школу, то і вона це буде робити хоча б кілька місяців підряд, ця дитина все життя вже буде після себе застеляти ліжко. Їй не потрібно, щоб за нею хтось ганявся, їй не потрібно, щоб мама постійно за нею. Так само і з бджолами, так само з пасікою. Якщо ви звикли до дванадцятирамкової системи вуликів, ви все життя нею будете користуватися, її хвалити, знаходити способи, як в ній працювати, витягувати звідти велику кількість меду. Но в бджільництві є ще такий момент, е- якщо ви звикаєте до одної системи, це вже, звісно, це вже вісімдесят відсотків прив'язки. Тобто ви звикли до лежака, все. Ви звикли до дванадцятирамкової, все. Тяжко буде переходити, не буде розуміння, не буде бажання, буде лінь і так далі. Але я всім пасічникам, які через мене вже проходять, рекомендую починати з головного. Те, як ви збираєтеся заробляти на вашій пасіці. Чи це буде е, утримання бджіл заради бджолопакетів, чи це буде утримання бджіл заради меду, чи це буде утримання бджіл заради комплексного добування продуктів бджільництва, чи це буде утримання бджіл заради е, маток, ви будете мати нуклеусний парк. І виходячи з того, який буде у вас напрям, бо є різні напрями, ви повинні е, базувати вашу е, здатність, ну, ваш спосіб, основний спосіб, е, які вулики будуть стояти в вашому садку. Е, виходячи виключно з цього. В той момент, коли я це зрозумів, ну, пізно не було, в будь-якому випадку в мене на пасі ще є як лежаки, так і вже дванадцятирамкові, але я переходжу масово на дванадцятирамкову систему з магазинними наставками. Виходячи з того, що це ем, розмірена система для мого регіону, виходячи з того, що ця система дасть мені можливість збирати е, навіть невеличкі взятки за рахунок магазинних надставок, виходячи з того, що ця система дасть мені можливість, навіть коли сім'ї не наростилися до мільйона рамок, все одно отримувати якийсь товарний взяток. І плюс не така велика затрата на матеріал. Тому, ну, хоч приблизно воно йде одне на одне. Ем, тому дванадцятирамкова система для мого регіону, це Хмельницька область, як на мене, найбільш комфортна. Ну і плюс самі корпуса. Часто немає на пасіці кому допомогти, а так ти можеш сам перенести вулик, сам ти можеш перенести сім'ю і так далі. Тому, панове, коли ви вибираєте систему вуликів, перш за все подумайте, яку, як ви будете заробляти на вашій пасіці. Якщо це буде змішано, тобто ви хочете там займатися багатьма, розділяйте по точках. Один точок – це матковивідний, там стоять лежаки, там де сім'ї виховательки і стоять нуклеуси. Другий – це буде промисловий, там мають бути вулики, ну, дванадцятирамкові, з магазинними наставками, де вам буде зручно брати мед. Третій, у вас буде пасіка спеціалізована саме на племінних бджолах, і вам треба, щоб вони там сто відсотків зимували і так далі. Ставте українські вулики, і цей точок повинен бути, щоб у вас не було плутанини між точками, щоб у вас не було плутанини між тим, куди які рамки нести, вести і так далі. Це дуже важливо. <clears throat> Тому не відштовхуйтеся при виборі вулика від «ай, почни з лежака, там далі побачиш». Єдине, що я рекомендую від чого відштовхнутися, купіть, якщо ви збираєтесь купляти, на один сезон зробіть таку видихніть, наберіться досвіду з точки зору подорожі по інших пасіках, купіть собі дві бджолині сім'ї е, в одній системі вуликів, е, але купіть просто бджіл, щоб ви звикли до бджіл. Оце, оце да. Оце я підтримую. Но починай з лежака, бо це просто так, да, бо ти там ще нічого не розумієш, то це хрінь. Це не, це неправильне твердження. Його колись запустили е, старші пасічники ще з дев'яностих, і ну, тоді не було розуміння там е, багатокорпусні системи на промисловій пасіці і пасіка тисяча бджолиних сімей. Тоді не було розуміння, що можна різними способами монетизувати пасіку, бо тоді е, колгосп, колгосп сказав план меду тисяча кілограм, і ми весь місяць чи весь рік пахаємо на те, щоб тисяча кілограм меду було. Все. Тобто отаке тоді було. А зараз ви повинні виходити з умов ринкової економіки все ж таки.
і потреб ринку. Далі, що вам важливо? Вам важливо вирішити, чи будете ви купляти вулики, чи будете ви їх виготовляти самі. Якщо будете виготовляти самі, готуйтеся стати столярем. Якщо будете все ж таки закупляти, то це буде простіше для вас, але накладніше з точки зору фінансів. Тому що все ж таки робота на станку вимагає певного досвіду. Навіть не то, що там робота механічна, а іменно робота при виготовленні вуликів. У вас зразу не вийде зробити ідеальний вулик. І в цьому ось момент. Потім, коли ви з цим визначились, якщо ви визначаєте, що таке майстерня буде, оснащуйте її три ключових станка: це розпилувачний станок, рейсмусовий станок і торцовка. Це три базових станка, які потрібно вам. Ну, там, де розпиловочний станок, ще, ще фуганок повинен бути бажано окремо, це буде краще, це буде простіше, і тоді можете, в принципі, працювати. Далі, коли ви маєте базові станки, ви маєте вже якесь розуміння, вам потрібно подбати про приміщення. Чому це важливо? Тому що з часом прийде момент, коли вас не буде куди поставити меду, вас не буде де зберігати вже фасований мед, вас не буде де зберігати мед свіже викачаний, вас не буде де зберігати стільники, вас не буде де зберігати медогонку, оснащення, вас не буде де зберігати вулики і так далі. Подбайте про приміщення. Понятно, що на перших етапах ви можете використовувати будь-що. Будь то старий сарайчик, тільки не там, де кури живуть, не там, де свині живуть, бо це все буде забруднювати запахом. Ну, я думаю, коротше, так робити не треба, не, не потрібно. Старий сінник можете використовувати, горище можете використовувати, та будь-що. Але коли ви вже вийдете на певний об'єм, то рекомендую подбати все-таки по приміщення, зробити будь-яке приміщення, де буде зберігатися все вам необхідне. Потім ви повинні подбати про те, як ви будете викачувати мед, де ви будете брати медогонку. Чи то буде медогонка е, ваша, яку ви придбаєте, чи то буде медогонка якась орендована, позичена. Е, в будь-якому випадку, е, якщо ви купите медогонку на старті, спочатку, звісно, буде накладніше, але в цілому буде добре, тому що медогонку купили раз е, і умовно на все життя. Якщо ви хочете більшу медогонку, то з часом просто купите більшу, але потрібно приміщення, так простіше. Далі. Е, ви, в принципі, зрозуміли ключову суть. Е, далі вам потрібно подбати про те, де будуть стояти ваші бджоли, ділянка. Насправді це не такий простий вибір і не таке просте питання, тому що зачасту дуже сильно сусідам не подобається, що є мед. Є, є бджоли в садку.
І вам потрібно буде домовлятися з сусідами. Що робити для того, щоб з ними не домовлятися? Робіть все по закону. Відкрийте закон про бджільництво, про розміщення пасіки, статтю. І там є забор два з половиною метри, суцільний, да, там є ще нормативні ці, або там на відстані такі-то від шкіл, на відстані такі-то від желізних доріг і так далі. Прочитайте, ознайомтеся, зробіть собі певні висновки і зробіть так. Якщо у вас сусіди договорні, там по літрі меду їм дати, або якщо вони просто нормальні люди, то вони нічого до вас ніколи не будуть казати. А якщо їй десь вжалить ваша бджола їх, то просто ви з ними завжди нормально, нормально домовитесь. То цей момент дуже важливий. Потім, на пасіці важливо, щоб не було вітру. Вітер дує, а соти пустують. Є така приказка, це потрібно знати, це правда. Тому ваша пасіка повинна бути захищена від вітру. Все це, що я наговорив тільки що в попередній частині, все це я буду вам показувати на практиці. Тому що в мене є потужна практика з точки зору е, ведення бджільництва, і я вам покажу, як це робиться на практиці, які приміщення треба і так далі. Далі. Потрібно вибрати бджіл. Який бджіл вам вибрати? Рекомендую вам на початку, як мінімум, розібратися з тим, які є породи. Розбирайтеся з породами. Потім, коли ви розбираєтеся, де їх взяти, знаходите, де взяти, берете. <clears throat> Як правило, це племрозплідники якісь або пасічники, які мають хоча б реєстровану пасіку, тобто вони мають якесь поняття. Дивіться, щоб ваші бджоли були здорові, щоб не був хворий розплід, коли ви їх купуєте, щоб розплід був шикарний і так далі, щоб матки були не старі, не старше двох років і так далі. Тобто це базові поняття. Далі, яким чином заселяти ваші вулики, заселяти вашу пасіку? Є два, три основних шляхи. Навіть чотири. Чотири основних шляхи. Перший – це рої. Самий банальний, самий простий, самий дешевий спосіб. Ви можете ловити рої самі, можете купляти їх, купити дешевше і заселяти ним вулики. Е, другий спосіб – це бджолопакети. Існує два види бджолопакетів: чотирирамкові, шестирамкові бджолопакети. Е, на три рамки розплоду і одну медову, і на п'ять рамок розплоду і одну медову. Е, купуєте, заселяєте вулики, отримуєте результат. Після бджолопакетів у нас йдуть безстільникові бджолопакети. Тобто ви по факту купуєте такий штучний рій. Він повинен важити не менше як один кіло двісті, в ньому повинна бути матка в кліточці, і в ньому повинна бути якась кількість розплоду, верніше, перепрошую, корму для бджіл, які там будуть всередині. Далі їх заселяєте в вулик, їх треба садити не тільки на вощину, а ще й на якусь рамку, тобто суш, сушкою треба запастись, і все. І е, четвертий останній спосіб, ви купляєте вже безпосередньо сім'ї, бджолині сім'ї, Із них робите протягом сезону відводки, розширяєте свою пасіку. Умовно купили десять відводків і зробили, точніше десять сімей, і зробили з них двадцять відводків. Чи зробили з них десять відводків і ще отримали меду. Бо якщо ви купите бджолопакети, то такого моменту ви вже не зробите. Е, можна зробити маніпуляцію, наприклад, купили десять бджолопакетів, е, відразу е, об'єднуєте між собою чотири бджоло, вісім бджолопакетів, робите з них чотири сім'ї, два бджолопакета розділяєте по одній рамочці розплоду і починаєте розширяти. Ну, це складні маніпуляції, дуже багато цього, хто не розуміє, як це робиться, тому на це забиваємо поки що. Поки що, а далі на практиці буду показувати. І все. Можна починати пасічникувати. Далі ви все побачите самі, що вам зручніше, що вам незручніше, як вам краще. Це перші базові ази, які ви можете і маєте пройти перед тим, як розпочинати пасічникувати. Також рекомендую вам вже в паралельно в ході вашого пасічникування слідкувати за новинами бджільництва, слідкувати за якимись форумами, виставками, їздьте, шукайте, дивіться, як другі люди роблять, як ви робите, порівнюйте краще, не краще. Ніколи не кажіть, що люди дурні, ніколи не кажіть, що люди малі. Завжди ставтеся з повагою і все буде круто. Е, майте якусь свою думку. Ніколи не партеся про те, що про вас кажуть старші пасічники чи початківці пасічники. Ніколи про це не партеся. Ніколи не думайте про те, чи буде воно нормально чи ні. Виріш, вирішили, от вже, значить, треба робити. Треба думати про те, чи буде воно нормально чи ні, до тих пір, як ви не приймаєте рішення. Коли ви прийняли рішення, все, треба бомбити. Е, і тоді бомбіть, бомбіть, бомбіть. Далі досягайте результату. Е, не слухайтеся старих людей в плані е, способу реалізації меду. Вони не знають, як це робиться. Це вже я бачу свого досвіду, що коли ти спілкуєшся з старшою людиною, ти їй пояснюєш, що ти можеш мед реалізовувати через соціальні мережі, вони не розуміють тебе. І це нормально. Вони цього не повинні вже розуміти. А ви, як молода людина, ви повинні ви ставити бджіл, і поки ви викачаєте перший мед, ви вже повинні сформувати базу, де ви будете реалізовувати той мед. Чи домовитися з іншими магазинами, чи домовитися з якимись експортерами, якщо вам підходить ціна, чи домовитися з Інстаграмом, створити в Інстаграмі сторінку і там торгувати, продавати свій мед. Тобто у вас повинна бути база, ви про це повинні думати. І тоді у вас буде ідеальний моховик. У вас є виробництво, у вас є реалізація, у вас є маркетингові плани, у вас є розуміння, у вас є свіже бачення.
Тому, панове, ось так. Це те, що вам потрібно на початку. Все інше буде приходити з досвідом. Також, коли, коли збираєтеся йти в зимівлю, зимувати з вашими бджолами, то подбайте про те, щоб ваші бджоли були якісно зібрані в зиму. Ви можете побачити, як це роблю я на своєму каналі, можете побачити, як це роблять інші пасічники. Виберіть собі хорошу систему, але основна задача – це так робити, щоб ваші бджоли перезимовували. Це кропіткий важкий момент, на який багато хто просто опалюється, просто не можуть перезимувати. І таких типічних, типових помилок, боже, яких багато. У мене є відео про типові помилки, зайдіть, подивіться, ви там зможете побачити багато що вас чекає, або те, з чим ви вже зіткнулися, якщо ви вже займаєтеся бджолами. І все буде добре, панове. І все буде добре. Якщо ви мені довіряєте, підписуйтеся. І будемо разом йти до нових вершин в бджільництві України. І з кожною вашою підпискою ви наближаєте той день, коли бджільництво України стане відомим на весь світ. А ми до цього готуємося. Тому, панове, ще раз закликаю вас підписуватися. Я вам дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, воно для вас було корисним. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ.